Е, Вітаю, мене звати Копійка Роман, я займаюся розблокуванням Google Merchant Center. Е, Є цікаве питання, е, чи дійсно е, на платформі PROM більше всього блокують Merchant Center? Е, Я навіть не знаю, з чого почати відповідь. В принципі, так, більше всього, але є нюанс. Ось запитав у чата G P T, е, е, згідно останніх даних, які платформи самі популярні в плані використання українськими інтернет-магазинами. Ну, от, от вам така статистика по прому. Частка ринку сорок, більше сорока відсотків. Е, То чи дійсно більше всього промівських сайтів блокує мерчант, е, блокується Merchant Center на ці, на ці платформи? Так, більше всього. Але просто і доля ринку, тому, тому що їх в принципі більше значно. От. А, але е, ну, тут немає такого прям прив'язки до конкретної якоїсь платформи, на якійсь більше, на якійсь менше. От. Просто якщо враховувати ем, сам процес перевірки е, сайту модератором, е, якщо він постійно е, перевіряє там щодня більше, ну, сотні сайтів, умовно кажучи, може модератор перевіряти. От, і зустрічаються досить е, гарно оформлені, бездоганно, скажімо так. А потім він переходить на якусь е, таку незавершену сиру роботу і е, бачить кучу косяків е, з відсутністю умов доставки, умов повернення, е, непрезентабельно оформлений в принципі сайт. От. То тому тут без незалежності від платформи е, просто ставить бан і все, на цьому все закінчиться. От. Якщо у вас виникають проблеми з розблокуванням Merchant центру, можна звертатися, внизу під відео є вказані контакти.